Не впорався з керуванням та опинився у кюветі. На Рівненщині внаслідок перекидання автомобіля троє людей травмувались. Автопригода сталася у селі Малушка Березнівського району.
Водій автомобіля «Пежо», 40-річний Сергій, рухаючись зі сторони міста Рівне в напрямку міста Сарни, за попередньою інформацією, не дотримався безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив з'їзд автомобіля в лівий по ходу руху кювет з подальшим його перекиданням. В результаті дорожньо-транспортної пригоди три пасажири, які знаходилися в даному автомобілі, отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості та були госпіталізовані в Березнівську центральну районну лікарню.
Всі потерпілі віком від 21 до 24 років. У найважчому стані перебуває 22-річний Валентин. Його госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні. Інші двоє потерпілих перебувають у травматології. Всі обставини та причини автопригоди з'ясовуються. Ще одне ДТП з летальними наслідками сталося у Рокитнівському районі. Тут зіткнулись два мотоцикли. 19-річний водій одного з них загинув.
За попередньою інформацією, 19-річний Петро, місцевий житель, керуючи мотоциклом «Бьорд», рухаючись в напрямку села Карпилівка, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення також з мотоциклом, незареєстрованим, під керуванням Віталія. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла «Бьорд» загинув на місці пригоди, а водій мотоцикла «Кінлонг» отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований в лікарню. По факту дорожньо-транспортної пригоди ведеться слідство.